Всім доброго дня! Ось до мене прилетів лелека. Ось який він гарний. І ще ось птички. <laughs> Мабуть, щось буде хороше у нас. Ось який на стовбі сидить. Зараз так увеличу. Ой, який гарний. Ой, який красивий. Тут у нас один літає, Гріша зовут. Може, це він і єсть. Колись такий случай був, один раз прилетів лелека і крила були запутані сіткою. Так я його еле зловила, він тут бігав по всьому городу, розпутала крила йому, і він полетів. То я думаю, що це він. Ось такий в мене лелека. Так. Ну, а сьогодні ми поцепили сітку ось таку на полуничку. Так. Зараз звужу. І все, я починаю працювати. Ось стаканчики, шпажки. Починаю ставити скала, мальвіна. Ось так. Тепер мені тут буде не жарко, і полунички, і розсада тут буде рости. Так, всім пока. Я дуже рада, що до мене лелека прилетів. Ось який він красавець. А ось другий мій лелека сидить. Тім. Тімошка. О, який в мене песик. Гарнюнька. Все, всім пока.